Учні, батьки та вчителі Полтавської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 облаштували екологічну стежку на території школи. Раніше тут був газон і дерева, що давно потребували оновлення. Тепер це гарний куточок природи, де можна навчатися і відпочивати. На стежці висадили туї, кущі та квіти. Це зробило територію затишнішою та приємнішою для перебування. Тепер тут будуть проходити уроки біології, природознавства та екології. Учні зможуть спостерігати за рослинами та вивчати природу прямо у дворі школи.
Однією з ключових компетентностей нової української школи є екологічна компетентність. Екологічна компетентність – це виховання екологічної свідомості майбутнього покоління, це виховання поведінки по відношенню до природи і до навколишнього середовища кожного з нас, адже ми є частиною природи. І саме від нашої поведінки, наших поглядів, наших суджень залежить майбуття кожного з нас і нашої планети в цілому.
Акцію з облаштування стежки провели спільно із Полтавським обласним осередком Всеукраїнської екологічної ліги в рамках підписаного меморандуму про співпрацю, який сприятиме новим екологічним ініціативам та розширить можливості для екологічного навчання дітей.
Наша Всеукраїнська екологічна ліга завжди стоїть, пріоритет ставить по захисту екології. Ми будемо вам допомагати, я бачу, у вас території хватає для того, щоб ми розбудовували, показували діткам і розказували діткам, що таке екологія. І починати треба його з садочку, я вважаю, навіть не те, що садочку, а коли дитинка народилася, батьки повинні розказувати, що таке екологія, як до неї відноситися, що треба робити.
Крім навчання, екологічна стежка стане місцем для екологічних досліджень і спостережень за природою. Діти зможуть брати участь у різних проєктах, наприклад, вести щоденник спостережень за змінами в рослинному світі або організувати екоакції з догляду за територією.